О. О.
Ребят.
О, оце окунь. Це що, судак? Це судак! Це судак! Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Як він? Ну, ви самі бачили, <laughs> приманка на дно ще не впала навіть. Він просто з поверхні ось такий. Ось такий полосатик взяв. Буквально з поверхні. Дуже приємний окунь. А? Що взагалі? Топчик. Наче навпаки, <clears throat> якийсь трошки вітерець сильніший став. Навіть прохолодніше стало. Мав би краще клювати, а він взагалі перестав. О. О. То непоганий. Так, якось його взяти. Оба, акуратно. Ох ти, ну то я <clears throat> вартувало тільки пожалітися і дивіться, який. Ну, то то. То окунь. Такий гарний. Якраз взяв з-під вимостки, прямо з-під неї. Ось. Зацініть розмір. Солідний окунь і дивіться, де приманочка. Прямо в пащі. Ось такого мікрокраба з'їв.
Як Назар Боженко вчив. <laughs> М? Ось такий гарбузик. Непоганий. Ох. Стій, стій, покажу тебе. О, перша рибка на шугар. Такий файний. Файний окунь. Ставимо кейтеч. То кажуть, кейтеч, то кейтеч. Ось такий свінг два дюйми. В такому також гарбузовому гарному кольорі. Такий салатово-червоний. Салатово-малиновий навіть.
Ого.
Це що, судак? Це судак! Це судак!
Судочело.
Це судак!
На, на що він бере?
Ти на полярис взяв?
Серйозно.
Це судак! О! Йо-моє! Йой! Судак. На фаворит. Bluebird Nano, як вам така? Ото та. Ну який судачок, треба швидко його звільняти і будемо відпускати.
Там на такій китайській бадязі вимочив червоні.
Так. Добре, що бляха взяв екстрактора. Заковтнув, так заковтнув. Чекай, чекай, братику. Одну хвильку. А, дивіться, куди взяв. Просто по щеку. О. Ну все, дякую за покльовку. Можеш, в принципі, кликати когось своїх. Пішов. Пішов гордо.
Так, кейтеч цілий. Я зловив окуня і в мене цілий кейтеч. Може мені сьогодні в казино піти грати з моєю вдачею. Цілий кейтеч. То щось, щось надзвичайне.
Судак.
Опа! Ні, ну, один, як то кажуть, це...
Ти знімав?
Та? Один, як то кажуть, то удача, а два то вже
Блядь, точно таксі поїде.
результат. А?
Три.
Ще одненький судачок. Такий красивий, прекрасний. Такого гарного кольору. Ой, тут краще буде видно. Ох. Це другий мій цьогорічний судак і другий за сьогоднішній день. Що той, що той ось таку малинку з'їв. Це Keitech Swing Impact. А перший був на Джавіка. Дивіться, який красавчик. Ой, пливи. О.
Кидаю недалеко. Метрів сім-десять. Далі навіть не бачу смисла. Тому що сьогодні такий непоганий вітерець, у мене палка до, до півтора грама. Ще й така соплива, навіть далеко і не кину, якби не хотів, мама була покльовочка. Ну тут йде такий перехід на стоянку катера, тут взагалі не знаю, метрів три, напевно, глибини є. Дуже довго падає грузик з приманкою. О, є. Ну, він аж вистрибує з води. А ось такий, то вже другий мій. Такий, якби спортивний, невеличкий, але такий темненький, гарний окунь. Ах, будемо кидати далі. О, є, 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 є. Який гарний ударчик. Оху, дивіться, що я зловив. Це взагалі йорш. Йорш на силікон. Бачили колись таке? Я вже самих йоршів давно не бачив. Дивіться, який, який красавчик. А? Ось краще покажу. Такі плавники, дивіться, взяв. Взяв ротом. Давно вже такого не бачив. Цікаво, цікаво. Йорш! Йорш! Прикинь? Я ніколи на спінінг не ловив їх.
А, я просто закинути далеко не можу. Якраз він в цій бровці стоїть між цим, між е, мілиною і глибиною. Ой, я судака взяв.
Ага. Все, ребята.
О, оце окунь. Це, походу, окунь. Чи що це таке?
Судак.
Судак?
Судак. Судаколов.
О! А це вже? Це вже, друзі, моя темка. Судачок є. Як то його показати так гарно? О, є світло. Ось такий напіввечірній, напівнічний судак. Невеличкий, сантиметрів. Скільки? Та, та ні, двадцять вісім тридцять.
п'ятдесят.
Але тим не менш, тим не менш є. Що, будемо будем його булькати? Що фотографію зроблю?
Все, ти пішов в азарт, тебе вже не зупинити. Ще.
Так. То у нас ще одненький судачок. Опа. Ну, цей раз взяв з викиду. Дивись, бач, прижимав.
Вона бородою ясно.
Угу. Дивіться, як прижав бородою, значить він не активний раз прижимає. Ух ти. Такий красунчик. Оп. Чекай, зараз ми тебе випустимо. Пішов.
Ой, не знаю, чи вже видно буде, напевно, що. Не видно, ось так. Коротше, це буде наш заключний судачок. З'їв свінга. Давайте тако <clears throat> зараз зроблю по-розумному, посвічу вам його. Так. О, ось такий. Дивіться, як він того свінга з'їв. Такий судачалко. Що ж, відпускаю його та й будемо, в принципі, завершувати на цьому нашу рибалочку. Ох!